8 вересня щорічно у всьому світі відзначається свято Міжнародний день грамотності. Тому що грамотність – це ключ до знань, а знання відкривають перед нами величезний світ можливостей. Грамотність – це фундамент, на якому можна збудувати подальший розвиток людини. Відкриваючи доступ до книги, вона дає можливість користуватися скарбницею знань, створеною людством. Грамотність – запорука успіху. Бути грамотним – це круто, стильно, модно і престижно. І саме сьогодні, в Міжнародний день грамотності, вихователі Херсонського закладу дошкільної освіти 69 написали онлайн-диктант «Україна – моя рідна батьківщина».
Тема диктанту «Україна – рідна батьківщина».
Щоб покращувати свої здібності та грамотність, вихователі нашого садочку також беруть активну участь у різноманітних навчальних онлайн-заходах. Наші вихователі є гарним взірцем для своїх вихованців, і тому діти закладу дошкільної освіти номер 69 також прийняли активну участь у створеному нашим садочком флешмобі до Дня грамотності «Я розумний українець».